Вітаємо всіх, хто вже прокинувся і розпочинає новий день разом із нами.
В етері «Ранок вдома» і ми його ведучі Лілія Ребрик.
Так, Костянтин Октябрський.
А разом з нами створюватимуть магію нашого ранку маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що готуємо?
Сьогодні приготуємо коржик е, з тунцем, з оливками, з маслинами, а потім приготуємо мигдальні цукерки е, в білому шоколаді.
Боже, як це смачно навіть звучить.
Прикольно.
Ми будемо з вами до десятої години, тож встигнемо і посмакувати, і розказати багато важливого та цікавого. Зокрема, разом із Юлією Баткаловою дізнаємося, як вигідно користуватись банківською карткою за кордоном.
Наші гості у студії розкажуть, чи можливо сьогодні виїхати з окупації та на яку допомогу можна сміливо розраховувати.
Відвідаємо засекречене місце, де наші бійці відновлюються між завданнями. І це, я вам скажу, не у глибокому тилу.
Та передусім щиро дякуємо Збройним силам України.
Костю, зізнавайся, в тебе є мрія?
А, хочу оновити велосипед. А чому питаєш?
М-м, <laughs> як цікаво, тому що саме сьогодні, двадцять п'ятого вересня, Всесвітній день мрії.
Та.
До речі, вперше святкування відбулось дванадцять років тому в Колумбійському університеті.
А.
Проте масштаб свята вийшов за межі Америки.
Тож, якщо у вас є мрія і ви хочете, аби вона здійснилася, неодмінно сьогодні відсвяткуйте. Та я певен, що у всіх українців нині одна мрія на всіх. Наша якнайшвидша перемога, і вона обов'язково здійсниться.
Які ще свята та важливі події відбулись двадцять п'ятого вересня в різні роки у нашій постійній рубриці «День в історії»?
двадцять п'ятого вересня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у С Ш А ухвалили Білль про права. Це неофіційна назва перших десятьох поправок до Конституції, що закріплюють основні права людини, такі як недоторканність життя і майна, свобода совісті, слова та друку, зборів і носіння зброї. Американці прагнули побудувати нову демократичну країну без притаманних Європі монархічних традицій і владних зловживань. Закріплені у С Ш А права людини згодом стали одним із джерел сучасного міжнародного права. Цього дня тисяча вісімсот вісімнадцятого року здійснили перше успішне переливання крові. Англійський лікар Джеймс Бландел врятував пацієнтку з післяпологовою кровотечею. Донором став її чоловік. За допомогою шприца були перелиті сто п'ятдесят міліграмів крові. Впродовж наступних п'яти років Бландел провів іще десять трансфузій, половина з яких були успішними. Відтоді переливання крові стало надзвичайно важливим методом у медицині, що рятує і покращує життя. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року американський промисловець Генрі Форд запровадив на своїх заводах сорокагодинний робочий тиждень, тобто п'ять днів по вісім годин. Це був революційний крок, адже до цього робочий день тривав дванадцять і навіть шістнадцять годин. Скоротивши його, Форд намагався підвищити продуктивність та водночас покращити умови праці. І йому це вдалося. Запровадження Фордом восьмигодинної зміни стало прикладом для інших підприємств та початком формування сучасного трудового права. тридцять два роки тому у Німеччині відкрили канал Рейн-Майн-Дунай, який з'єднав Чорне та Північне моря. Через складні інженерні і географічні умови будівництво водного шляху завдовжки сто сімдесят кілометрів тривало кілька десятиліть. Були витрачені понад два мільярди євро. Канал Рейн-Майн-Дунай є важливою транспортною артерією, адже сприяє розвитку міжнародної торгівлі та туризму, а також зменшує навантаження на автомобільний і залізничний транспорт. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року під Чугуєвом розбився військовий літак з курсантами. Ан двадцять шість, який здійснював плановий навчальний політ, зазнав аварії під час заходу на посадку. На борту перебували двадцять сім осіб, сім членів екіпажу і двадцять курсантів Харківського національного університету повітряних сил. Вижив тільки один. За фактом катастрофи відкрили кримінальне провадження. Згідно з версією слідства, однією з причин трагедії став дозвіл на польоти конвеєрним способом. А яким буде двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.